Мене звати Лєвшина Олександра. Я працюю начальником сектору адміністративної практики Шосткинського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Сумській області. Ну, знаєте, з дитинства питають у дітей, ким ти хочеш стати. То в мене не було такого, що я вибрала якусь певну професію, я просто хотіла допомагати людям. А вже у старших класах школи зрозуміла, що це буде саме поліцейська. <laughs> Мій день дуже важко спрогнозувати, але початок дня – це планування. Я планую зустрічі або якусь, якийсь вид роботи, а, а вже потім починається, як у нас в поліції, щось цікаве, <laughs> яке не входило до, до плану мого робочого дня. Взагалі-то мій сектор займається роботою з правозастосовчої діяльності, це робота з документацією, з постановами і протоколами про адміністративне правопорушення, з накладеннями штрафів, опрацюваннями їх, видачею або навпаки вилученням посвідчень водія, а також прийомом громадян. Мабуть, це стрес, да, з яким стикаюся я особисто, і люди, які до нас приходять, також перебуваючи в стресових ситуаціях. Ну, взагалі-то стрес наразі це типово для кожного українця, тому да, це, це більш пов'язане все зі стресом. Ну, по-перше, хочу сказати, що я є ще тренером програми україно-канадської, вона називається «Рівний рівному», це психологічна підтримка поліцейських. І типовими такими прикладами боротьби зі стресом є певні техніки саморегуляції, саморелаксації, це арт-терапія, це фізичне навантаження, йога, ну і таке інше.
Е, Так, е, це стосується першої медичної допомоги громадянам. Ну і ще за період війни я пройшла курс тактичної медицини. Не думала, що це може стати мені так нагально у нагоді, але е, під час всієї своєї службової діяльності е, вже декілька разів застосовувала. Як приклад, можу сказати, що перебуваючи на вихідному дні, е, була на прогулянці з дитиною, і повз мене проходив чоловік, якому раптово стало погано, і він впав. В нього на той час стався епілептичний наступ, приступ. І я і жіночка, яка проходила поряд, надавала йому першу медичну допомогу до того, як приїхали лікарі. Знаєте, мені здається, що служба в поліції – це взагалі креативність. Але, наприклад, коли ти проводиш якісь дії з дорослими, з батьками, да, які приходять з дітьми, то ти повинен не тільки робити свою роботу з дорослими, а ще й приділяти якусь увагу дітям. То тоді в хід іде аркуші паперу, олівці там, і розмови з дитиною, окрім того, що ти виконуєш свої безпосередні обов'язки. Ну, щодо випадків агресивно настроєних громадян, то хочу сказати, що це завжди щось особисте у людини, щось в неї сталося, і вона прийшла до тебе саме вирішити цю проблему. Думаю, що необхідно, по-перше, дуже активно вислухати цю людину, надати їй розуміння, що ти їй, з нею поряд, і ти, що, і ти розумієш, що в неї щось сталося. Ну і потім вже принципи саморегуляції та допомоги їй в цій ситуації, яка в неї склалася. Хочу сказати щодо гендерних стереотипів. Мені здається, що служба в поліції жінки – це суто професіоналізм. Жінки в нас працюють на рівні з чоловіками, вони несуть свою службу, будучи при виконанні службових обов'язків, перебувають у засобах індивідуального захисту, бронежилетах, касках з автоматичною табельною зброєю. Вони виїжджають на виклики, вони спілкуються з різною категорією громадян, проводять огляди місця події, також виїжджають на виклики, які зараз пов'язані з російською агресією. Тому я думаю, що як жінка, так і чоловік в поліції просто професіонали своєї справи.
Ну, бути поліцейською – це, знаєте, не про роботу, це більше про службу і про поклик душі. Ти повинен розуміти, що е, коли ти знаходишся навіть на вихідному, е, то твої допомоги можуть потребувати, можуть потребувати люди, які навколо тебе. Це завжди самовдосконалення, це завжди покращення себе не тільки як професіонала своєї справи, а й як людини. Ну, мені б хотілося сказати так, що ви наше майбутнє. Ви повинні розуміти, що коли ви йдете до лав Національної поліції, то ви вже на себе покладаєте великий обов'язок перед нашим народом задля захисту їх прав і свобод. Ви повинні розуміти, що це нелегка служба, але вам все під силу. Якщо ви хочете чогось досягти, якщо ви самовдосконалюєтесь і готові допомагати людям задля того, щоб отримати найвищий показник, це є довіра населення. Так, вона пов'язана ще з моєю такою життєвою місією. Да? Я казала, що я ще з дитинства мріяла допомагати людям, і е, потім вже я зрозуміла, що це буде переформатуватися на захист прав і свобод громадян. То це в сукупності е, і є моєю такою життєвою місією, допомога людям. Е, неважливо від того, на роботі я зараз е, при виконанні службових обов'язків, або я просто перебуваю десь, е, десь поза службою. Шановна наша молодь, хочу побажати вам наснаги, успіхів у ваших всіх звершеннях, щоб вам завжди вистачало сил на те, щоб рухатись далі, бути і залишатися такими же креативними, перспективними задля майбутнього нашої держави.